І всім привіт богомолам! Сьогодні ми граємо, можна так сказати, в старий, хоч і не дуже добрий Toilet. Я просто-напросто закинув цю гру. Ох, який у мене тут був івент. Які у мене тут були спогади. Та просто імба. Ну, а що ще я можу сказати? Якби до того всього. Ну, окей, давайте ми зараз подивимося, що у мене за інвент. У мене є ще той Clock Spider, якого я хотів нафіг продати, так як я вже сумніваюся, що він настільки імбовий, так як це були тоді і зараз. Це вже якби пройшло з того моменту десь, ну, 2-1 місяць, як я записав останнє відео. Ну, може, окей, може, не один місяць навіть, півмісяця. А тепер давайте просто подивимося, що у мене тут за такий інвентар. Окей, у нас тут Dual Blade Bunnyman, Leprechaun Cameraman і все як по старинці. Astro Upgrade Titan. Та подивимося всередину. Мег Бані Титан, як і стояв, і стоїть. Ну, в принципі, достатньо типічненько. Не є такий великий, та й не є такий маленький. Ну що ж, в принципі, на цьому ніби вже все. Можемо починати наш відос. Не будемо тягнути кота за хвіст. Я не буду йти в якісь clock режими, яких я міг не грати, грати. Я просто хочу зайти в Endless Mode. І там, хоч би чуть-чуть до якогось вейва, спробувати дойти, може, на Clock Spider ах. Може, вони ще імбові, я не знаю. Просто випробую, от просто випробування їм зроблю. Подивимося, які вони є. Фух. Ну, що у нас тут? Та. Далеко не такий імбовий, далеко. Він раніше міг за один раз декількох забрати, просто так піх, всю штуку. А тут вже він по одному. І пулька, як я бачу, повільніше летить. Та, старічок вже, старічок. Ну, <clears throat> але ще грати ним можна. Так. Тут трошки пройшло. Я ж надіюсь, ти зможеш справитися з ними. Ага, зрозуміло, не справиться. Ну що, тоді ставимо нашого Астрика. Я, якщо чесно, не маю бажання прокачувати, може, вони ще добрі, але я щось маю більше бажання перевірити Астрика, так як цього Астрика я після того, як купив, щось одну чи дві катки з ним пограв, а після того просто і забув про нього і вже про Toilet, так як у мене, я вже розказував, появилися деякі проблеми із здоров'ям, і з тим всім. І багато, багато з чим, багато дечим іншим. І якось так. Так, і прокачав я трошечки спайдера. Надіюся, тепер він буде трошки покраще. Я щось би і так сильно він би не сказав, що він став кращий. Ну, якось так. Нам би краще Астро качати, так як уже 20-й wave, другий бос Мутант Toilet 2.0. 28-й wave, і у мене хіба один повністю прокачаний астрокамерамен. А чому? Та бо тому, що я нікуди не спішусь. Та, отак і от. Два красавця. Ну що, вот така вот тут у мене поки що команда на 36-му вейві. Уф, астротуалети проти астрокамераменів. Мені здається, я зараз роблю велику помилку. Та. Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть. Угу. Ще чуть-чуть. Давай, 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 давай. Є. Доб'ємо. О, кулька застрягла в повітрі. У. Аватарку поставлю. Magic. І я поставлю на автоскіп. Все одно мені зараз немає смислу великого грати в Endless Mode, та й щось не дуже хочеться іменно в Endless Mode грати. Тому просто доживу до вейва, до якого б ще можливо дожити. Але мені здається, що я зараз здохну, тому я краще зараз заберу всі ферми і поставлю багато астрокамераменів титанів. Так. Ну, все ніби. Ну, давай, давай до 50-го дотягуємо, давай, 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 давай. Є. Що ще 50-й wave, і тут. <laughs> Та, іменно так я би описав звуки Майкла Джексона. А знаєте, у мене щось навіть трошки підлагує, хоча телефон новий. М? Ну, це вже все, це вже смерть. А може, й двох зможемо добити. І ні, ми ще трохи не добиваємо, і в нас лишається 40 хп. І так. Один туалет несе другого туалета, і мені щось здається, що вже шансів багато немає. Ну і в принципі я був правий. 3, 2, 1. Все. Це якби кінець. 57-й wave. Не дуже то і багато тотал. 469. Ну, це був Зендікс. Всім па-па.